Привіт, тракери! Ви на каналі UkrMap. Сьогодні ми розглянемо свіже оновлення Euro Truck Simulator два, версія один крапка п'ятдесят п'ять. Нові фічі, покращення та все, що треба знати перед оновленням. Беріть собі щось смачненьке і поїхали! Академія водіння. Навички водіння вантажівки. Цей новий модуль Академії водіння під назвою «Вправність водіння вантажівки» представить набір набагато складніших сценаріїв, які випробовують на міцність навіть найдосвідченіших водіїв. Для цього нового модуля та набору сценаріїв S C S також запровадили нову систему винагород. Найголовніше, як і раніше, це точно виконати сценарій, проїхавши за даним маршрутом та уникаючи будь-яких зіткнень. Оновлення D L C для пакету тюнінгу F H. D L C F H Tuning Pack тепер буде повністю сумісний з VOLVO F H серії шість, тож ви зможете налаштувати кожну вантажівку VOLVO F H за допомогою широкого спектру деталей для тюнінгу. Кастомні інтро для D L C Vive la France. Розробники переробили всі ігрові заставки для кожного міста Франції, де є гараж, як в базовій грі, так і в доповненні Vive la France. Загалом двадцять одне місто отримало нові або оновлені власні заставки міст. Редизайн меню пошти. Екран пошти було перероблено для забезпечення чіткішого макета та плавнішої навігації. Повідомлення тепер відображаються у форматі двох колонок зі списком, який можна прокручувати ліворуч та збільшеним вікном повідомлень праворуч для кращої читабельності. Повідомлення завантажуються зверху, а коли список стає довшим, інтуїтивно зрозуміле переглядання сторінок допомагає підтримувати порядок. Навігацію було покращено для всіх методів введення, а вбудовані посилання або дії тепер можна отримати безпосередньо з вмісту повідомлення. Покращення якості життя. Розробники додали невелике, але корисне, на їхню думку, покращення якості життя до меню налаштувань графіки. Тепер ви побачите приклади знімків екрана поруч із різними налаштуваннями, що дасть вам краще уявлення про те, як кожен параметр впливає на візуальне оформлення гри. Гаряча клавіша «Моє місцезнаходження». Розробники додали гарячу клавішу «Моє місцезнаходження» в рамках покращення карти. Після натискання вона миттєво центрує ігрову карту на поточному місці розташування гравця.
Зміна досягнень Steam. Переробили всю систему Steam ачівок. Нові іконки, тексти, логіка і так далі. Як частина цього, у розробників тепер нова система, яка вийшла у версії один п'ятдесят п'ять. Асинхронне завантаження. Розробники, з їх ж слів, наполегливо працювали над впровадженням значного оновлення способу завантаження та обробки даних грі, а саме нової системи, яку розробники назвали асинхронним завантаженням. Ця система розроблена для покращення процесу завантаження, гарантуючи, що гра та екрани завантаження залишаються безперебійними під час завантаження ресурсів у фоновому режимі. Основною перевагою є зменшення фрізів, що призводить до загальних плавніших дій. Підсумок. Загалом зміни невеликі, але приємні. Нові налаштування, оптимізація та інші дрібнички. Якщо ви чекали чогось грандіозного, тоді це точно не для вас. Дякую за перегляд. Якщо відео було вам корисне та сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть вашу думку про цей апдейт-патч в коментарях. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.